Привіт, любі друзі! Я знаходжусь в магазині АТБ і хочу вам показати акційні товари, які проходитимуть з 29 травня по 4 червня. Запрошую вас на перегляд. Салямі фует від Добров 55,20 за 100 грамів. Ковбаса Добров салямі філіно першого гатунку 59,15 за 100 грамів. Ковбаса фует екстра сиров'ялина 86,50, 150 грамів. Так, ковбаси Маестро Кабанос 120 грамів в упаковці за 68,50. Ковбаса від своєї лінії золотиста, сиров'ялина 29,40, 100 грамів. Ковбаса від своєї лінії шинкова напівкопчена 500 грамів, коштує 138,40. Ковбаса від своєї лінії прем'єра напівкопчена 420 грамів у паличці за 119,90. Ковбаса золотиста в нарізці, сиров'ялина з м'ясом птиці 80 грамів за 30,80. Асорті від Глобина ковбаси 180 грамів можна придбати за 108,60. Шийка від своєї лінії делікатесна 29,14 за 100 грамів. Балик від своєї лінії святковий 31,80. Ковбаса варена від Добров любительська 29,08, 100 грамів. Хамон в нарізці від Коста Брава 80 грамів 65,90. Нарізка шинкорубана, ковбаса варена від Добров першого сорту 100 грамів 37,90. Асорті ковбас сирокопчень вищого сорту, сервелата українська 80 грамів 44,90.
Ковбаса від Добров делікатесна, варено копчена, 100 грамів за 39,17. Ковбаса від Добров Дрогобицька, напівкопчена, 320 грамів у паличці вищого сорту, 104,90. Сосиски молочні вищого сорту від Добров, 81,30 за 330 грамів. Сардельки з м'яса птиці першого сорту з сиром 21,79 за 100 грамів. Сардельки до макарошки від м'ясної лавки першого сорту з м'яса птиці 15,47 100 грамів. Рум'яні вкусняшки, сосиски першого сорту 55,70 за 300 грамів. Сосиски першого сорту з сиром 330 грамів 77,60. Сосиски з м'яса птиці першого гатунку тигриня 51,90 за 300 грамів. Сосиски від своєї лінії до макарошків варені 330 грамів за 50,90. Ковбаса від своєї лінії салямі мускатна першого сорту 27,49. Ковбаса від своєї лінії вершкова варена 400 грамів у паличці 81,90. Четвертина куряча від своєї лінії, копчена варена 15,49 100 грамів. Рулет курячий варено-копчений від своєї лінії 24 гривні за 100 грамів. Сир твердий 12 місяців можна придбати за 115,90 180 грамів. Сир плавлений в пластинках чеддер 130 грамів та гауда. Також в пластинках 42,90. Сир м'який з пліснявою 100 грамів коштує 53,90. Сир твердий 12 місяців подрібнений 68,90. Паста сиркова, вершкова 150 грамів 51,90. З лососем та кропом сиркова паста 135 грамів 45,60. Крем-сир «Президент» класичний 180 грамів 64,20. Знижки на сири від Окомо. Сметанковий 150 грамів, вершковий та гауда брусковий можна придбати за 46,90. Сир моцарелла в розсолі 125 грамів 44,90. Сир плавлений Пірятин ковбасний, янтарний 220 грамів у паличці 41,20. Сир розсільний сулугуні, копчена косичка 33,40 за 100 грамів. Гірчиця медова від Щедро 120 грамів в упаковці 10,70. Соус соєвий 200 грамів можна придбати за 28,30. Торчин лагідний кетчуп 250 грамів 24,40. Фарш курячий від Глобино охолоджений 500 грамів 82,40. Люля-кебаб від Глобино охолоджений, також 500 грамів, коштує 71,90. Шашлик від Глобино по-кавказьки в маринаді 18,06 за 100 грамів. Грудка куряча від Знатної курки, курчати бройлерів, охолоджена 12,39, 100 грамів. Набір курчат бройлерів від Нашої ряби асорті охолоджене 4,99 за 100 грамів. Ковбаса від М'ясної лавки до пюрешки варена 500 грамів 60,90. Оселедець від «Розумний вибір», філе шматочки в олії 180 грамів 35,90. Крабові палички охолоджені від Своєї лінії 240 грамів за 48,90. Пів кілограма можна придбати за 79,90. Ікра імітована зі смаком горбуші 250 грамів 73,80. Закуска від «Розумний вибір» з лососем 110 грамів 19,40. Ікра від «Водний світ» скандинавської риби та лососем у склі 54,90, 180 грамів. Оселедець козацький в олії від Веладіс 270 грамів 71,90. Оселедець від Норвен, філе в олії 65,30 за 250 грамів. Сьомга слабосолена від «Своєї лінії», філе шматок на шкірі першого гатунку 180 грамів 156,90. Ікра форелі від Норвен 80 грамів 189,90. Сметана яготинська 15% жирності 300 грамів 33,90. Сметана «Президент» 20% жирності 41,20, 325 грамів. Сметана від «Своєї лінії» 15% жирності 400 грамів в м'якій упаковці 33,90. Сир український нежирний 350 грамів 58,90, 5% жирності 64,30 та 9% 67,90. Сир кисломолочний український безлактозний 5% жирності 350 грамів можна придбати 54,50. Кетчуп для дітей від 3 років від «Приправка» 21,90 з натуральних продуктів. Паштет печінковий від Хеппі 85 грамів 18,80. Соус від Густо Маргарита 16,90, 180 грамів. Йогурти від Дольче в асортименті 280 грамів 34,80. Йогурт Растішка в асортименті 115 грамів 9,30. Кетчуп від Щедро лагідний 250 грамів 16,90. Кетчуп шашличний також 250 грамів за ціною 16,90. Соус від Густо, сендвіч соус 16,90. Та карбонара за такою ж ціною 16,90. Соус сирний від Щедро з сиром пармезан 24,50, 200 грамів. Аджика від Верес Кавказька гостра 140 грамів в упаковці 20,70. Гірчиця від Розумний вибір 100 грамів у баночці 9,80. Соус бургерний від Розумний вибір в м'якій упаковці 180 грамів 17,20. Та соус сирний також від Розумний вибір коштує 16,40. Соус від Руна кетча український 485 грамів 49,90. Яйце куряче першої категорії 2,45 за штуку. Яйце куряче квочка фасоване першої категорії 37,40. Квочка домашня вищої категорії 39,50. Вищої категорії від своєї лінії 37,50 за десяток. Від своєї лінії яйце першої категорії коштує 35,60. Яйце полтавське перша категорія 35,90. Полтавське вища категорія коштує 37,90 десяток. Яйце Ясенсвіт перша категорія 37,90 та справжні велетні вищої категорії 41,90. Кілька чорноморська господарочка не розроблена в томатному соусі. Коштує 33,40, 240 грамів. Сардина від своєї лінії, бланширована в олії 48,90, 240 грамів. Кілька чорноморська від море не розроблена, обсмажена з квасолею 31,90.
Сардина від своєї лінії з додаванням олії 45,50. Сардина атлантична в томатному соусі від Боцман 48,90. Сардина натуральна з додаванням олії від Боцман 55,50 під ключ. Шпроти від своєї лінії в олії 160 грамів 49,90. Кальмар туби від Веладіс свіжоморожена 26,93 за 100 грамів. Макарони від своєї лінії 400 грамів 27,90. Макаронні вироби від Ля Паста 30,90 за 420 грамів. В асортименті. Булгур середній для гарніру 500 грамів 26,70. Булгур від своєї лінії 4 пакунки по 125 грамів 31,50. Крупа булгур 37,90 за кілограм. Крупа пшенична від Розумний вибір Полтавська. 1 кілограм коштує 19,90. Вівсяна плющена крупа від Трапеза пів кілограма коштує 27,70. Сіль кухонна кам'яна мелена першого гатунку, кілограм коштує 11,70. Крупа кукурудзяна від Атуаль 800 грамів 22,90. Рис круглозернистий від Атуаль 67,20 за кілограм. Крупа гречана від своєї лінії, ядриця не пропарена 900 грамів 39,90. Крупа гречана від своєї лінії, ядриця відбірна, 4 пакунка по 125 грамів 29,90. Рис шліфований камоліно, своя лінія 40,90. Також 4 пакунки. Гриби печериці від Делюкс мариновані 72,90 за 280 грамів. Шампіньйони від своєї лінії мариновані 79,90 за 450 грамів. Огірки мариновані від Верес, європейські 250 грамів 83,40. Томати чері мариновані від своєї лінії 56,90 450 грамів.
Опеньки мариновані від своєї лінії 280 грамів 39,90. Кукурудза Верес цукрова 41,80 за 340 грамів. Кукурудза від Делюкс 39,90 340 грамів. Та горошок Верес зелений 44,90 420 грамів. Олія соняшникова від своєї лінії рафінована 828 грамів 45,30, 460 грамів за 27,20. Майонезний соус від Олі салатний 30% жирності 560 грамів 27,90. Майонез від Оліс Провансаль столовий 67% жирності 560 грамів 41,90. Майонезний соус від Гуляйполе 30% жирності салатний 550 грамів 29,90. Кава чорна карта Голд розчинна сублімована 75 грамів за 79,60. 250 грамів чорна карта коштує 199,90 та 120 грамів можна придбати за 106,90. Кава Якобс Монарх розчинна 280 грамів 308,90. Чай чорний від своєї лінії, байховий вищого гатунку 200 грамів, 100 пакунків 79,90. Чай зелений, англійський листовий 100 грамів коштує 47,90. Чай чорний, англійський королівський 100 грамів 60,90. Чай чорний мінутка 100 пакунків можна придбати за 46,60.
Кава Якобс Баріста Американо сублімована 70 грамів за 114,70.
Напій Кока-Кола сильногазований 2-літровий, зеро та звичайний 37,90 за 2 літри. Мило рідке з дозатором від Тео 57,90. Піна для інтимної гігієни 59,90. Крем мила One Line з екстрактом меду 56,50. Прокладки від Always в асортименті Ультра Подвійні 79,90. Прокладки Котекс Ультра 37,20 в асортименті. Капсули для прання Wash Free 19 штук в упаковці 189,20. Засіб миючий Гала 300 грамові пральні порошки за 33,80. Колор 29,80. Зубна паста Colgate відбілююча 75 грамів 39,50 та 50 грамів захист від карієсу 23,90. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Нагадую вам, що огляд овочів та фруктів цього тижня можна подивитися в попередньому відео. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей в магазині АТБ.